Привіт! Мене звати Максим Різник і ви на каналі «Про стрижки». В цьому відео ми з вами поговоримо про помилки в домашній укладці. Можливо, і ви їх допускаєте. Тому без лишніх слів переходимо до списку. Помилка номер один – це використовувати лише воду для укладки волосся. Діло в тому, що багато хлопців, та і я колись цієї помилки допускались. Просто змочили руку під водою, провели по волоссі і думаємо, що на цьому укладка завершилась. Але насправді, аби волосся лежало так, як вам потрібно, треба зафіксувати сам корінь волосини. Вода робить це лише тимчасово. Тільки но вона випаряється і волосся розпадається в різні сторони. Саме тому, аби укладка трималася, потрібно використовувати засоби для укладки волосся. Помилка номер два – це використовувати неправильний стайлінг для волосся. Стайлінг – це якраз і є засіб для укладки волосся. Під словом неправильний я маю на увазі той, який не підходить вашій стрижці. Наприклад, ви носите кроп і хочете зверху мати текстурне волосся. Але якщо ви нанесете пасту, то отримаєте сосульки. Тому важливо підібрати правильний стайлінг. Якщо хочете текстуру, використовуйте морську сіль або пудру. Хочете зафіксувати волосся, щоб воно не блистіло? Використовуйте засоби з текстурним ефектом. А якщо хочете, щоб блистіло, використовуйте з блискучим ефектом на водній або жировій основі. Помилка номер три – це не користуватись феном. Як уже було сказано, для того, аби отримати хорошу укладку, потрібно зафіксувати корінь волосини. І фен якраз з цим дуже чудово справляється. Потрібно просто висушити волосся в ту сторону, в якій ви хочете, щоб воно лежало. Тому для хорошої укладки обов'язково використовуйте фен. Помилка номер чотири випливає з минулої помилки. Це неправильно користуватись феном. Якщо ми будемо дути на волосся дуже гарячим потоком повітря, ми зможемо його пересушити і волосся стане ламким. Якщо ж будемо просто сушити в різні сторони, то укладка буде розвалюватися і не буде триматися. Тому запам'ятайте, сушимо волосся ми завжди теплим повітрям, а закінчуємо укладку холодним. Завдяки цьому кутикулярний слой волосини закриється, волосся не буде швидше жирнітися, воно не буде заплутуватися і буде мати здоровий вигляд. Помилка номер п'ять – це вкладуватись на грязне або жирне волосся. Чому цього не можна робити? Діло в тому, що більша частина стайлінгів зроблені на водній основі, а коли волосся жирне, то кожна окрема волосина вкрита цим тонким слоєм жиру. А як ми знаємо, жир і вода не можуть з'єднатися. Це подібно як вилити олію на воду. Вони не з'єднаються, олія просто вспливе.
Подібно і стайлінг. Якщо ми будемо наносити його на жирне волосся, він не вмажеться в волосину і не зафіксує її. Тому запам'ятайте, вкладаємося ми завжди на чисте та вимите волосся. Якщо ця інформація була для вас корисною, то ставте лайк, підписуйтесь та бийте в дзвіночок, аби першими бачити нові відео. Це допоможе каналу рости і корисні відео будуть виходити частіше. А з вами був Максим Різник з каналу «Про стрижки». До нових зустрічей!